Готовий.
Представтесь, будь ласка, спершу.
Шевельов В'ячеслав, е, Рівненська міська асоціація футзалу, голова асоціації.
Розкажіть, будь ласка, який, фут- е, ф- який турнір організувала Рівненська міська асоціація футзалу?
Ця ідея виникла ще в двадцять другому році, на початку повномасштабної війни. Е, Була ідея така, знаєте, м, скажімо, створити такі змагання, в яких могли б прийняти участь самі військові, е, представники там поліції, представники С Б У, прокуратури, і щоб хлопці могли трошки переключитися від е, своєї роботи, від своєї важливої служби, хоча б на один день в тижні мати такий футбольний, спортивний, тобто, ну, в такому плані. І також е, залучення сюди є цікавим там аматорських футзальних команд, які можуть зм- е, свої сили, скажімо так, е, ну, співпідставити з цими командами і спробувати свої сили саме на цьому чемпіонаті. В цьому році, виходить, ми е, розпочали перший чемпіонат серед силових структур е, міста Рівного та Рівненської міської територіальної громади, в якому приймають ком- шість команд. І плануємо на наступний рік, уже на другий сезон, залучити ще е, там чотири команди, щоб було десять команд, ну, можливо, десять-дванадцять команд, тобто, щоб прийняли участь.
Змагання проходить е, в стилі типу як ліга йде, так? Е, Скільки має матчів бути зіграно і коли от останній там фінал має бути, чи як воно має організовуватись?
Е, Шість команд грають зараз одноколово, кожна з кожною по одному матчу. Е, Зараз графік служби команд дозволяє якраз грати е, один матч один раз в тиждень і ще проводити якісь тренування, якщо дозволяє час. Тому одноколова система, е, кожна з кожною, і в кінці, виходить, буде враховуватися кількість очків. Е, Потім, е, якщо буде однакова кількість очків, буде враховуватись, як команда з командою суперником зіграла, і будуть нагороджені е, перше, друге, третє місце, і є спеціальні командні нагороди, і індивідуальні нагороди.
Е, Розкажіть ще, будь ласка, які саме команди от беруть участь?
Зараз приймають в цьому році у нас участь, е, це Головне управління Національної поліції, е, управління стратегічних розслідувань У С Р, е, Національна гвардія, Колагро, Сельта. Е, От шість команд приймають участь. І команда «Магістр» – це команда військових.
Все? Дякую.
Все, дякую. Дякую.
Дякуємо.